Отже, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась. Та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, і линула злива, розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. Матвія, 7 розділ, 24, 27 вірші. Господь каже, що в нас є вибір у житті. Слухати слова Ісуса Христа і бути міцним будинком, живучи по Слову Божому. І тоді ніякі життєві бурі нам не страшні, бо з нами Ісус, бо ми живемо згідно Його волі. Або жити без Бога і зруйнувати своє життя і стати руїною. Слово Боже є вірне, і те, що Господь каже, все збувається. І знаємо, що з Ісусом Христом нам любі життєві бурі не страшні. Всіх їх ми переможемо. Бо тому що Ісус Христос заради нас прийшов у цей світ, потерпів страждання і знає, що то є таке життя в цьому світі, і знає, як нам допомагати, бо тому що сам перейшов через все. Він не є той Бог, який далеко від нас, Він є той, який разом з нами, який нас любить, який прагне того, щоб ми знову повернулися до життя того, яке наші прабатьки мали у раю. І Ісус каже: довірся мені, я буду йти попереду тебе. І твій дім, дім твого життя буде захищений мною, він буде на міцному фундаменті, і ніяка життєва буря не зможе його зруйнувати. Дякуємо нашому Господеві, що Слово Його є втіхою і радістю для нас, і життя у Господі є життя благословенне, під захистом Божим. Господь Бог Всемогутній, Він у силі нам помогти і врятувати нас від усякої біди.